Сміттєзвалище знаходиться за межами міста, за межами населеного пункту Запільської сільської ради, але воно перебуває на балансі міста. Зараз іде процес оформлення документів на міське сміттєзвалище, і держадміністрація має зареєструвати ну, право власності на вказане сміттєзвалище. Після цього ми зможемо запустити якісь там проекти по цьому сміттєзвалищу. Ну, хочу зазначити, що проблема виникла не сьогодні, проблема існує дуже, дуже багато часу. Більше вже, мабуть, 5 років. Більше 5 років є та проблема, що дійсно загоряється сміттєзвалище. Але чи загоряється воно саме, чи це може якісь підпали, тут з цього приводу не можу констатувати якийсь факт, тому що, ну, досить так якось спонтанно відбувається саме загоряння і, звичайно, що призводить до інколи таких, ну, жахливих наслідків.
А кому може бути вигідно підпалювати?
Можливо, тут є якась політична складова, можливо, якась є зацікавленість в людей, які там на сміттєзвалищі збирають метал. Може, вони таким чином десь коли трішечки там підпалюють, прогорить, і їм доступніше, ну, добратися до цього металу. Тут є багато різних причин. Ну, з нашого боку робиться відповідна робота в тому напрямку. На сміттєзвалищі є двоє працівників, які працюють, ну, можна сказати, позмінно і стежать ну, за порядком на сміттєзвалищі. Але, звичайно, всього стежити не можна, і інколи не від них там залежить, що от десь щось не вгледіли. Тому що коли загоряється, то загоряється дуже швидко і вогонь розпространяється дуже швидко, так як там є багато ну, і пластику, і бумажного матеріалу. І тому вогонь розповсюджується дуже швидко, це так попередити швидко неможливо. Хочу сказати, що крім працівників, ми на ЖКГ закупили техніку, закупили ДТ-75 на гусеничній основі. Недавно буквально проведемо ще декілька ремонтних робіт по гусеничному ремонту. І вказаний трактор буде якби підгортати сміття, впорядковувати саме сміттєзвалище. І я думаю, в подальшому таких наслідків не буде повторюватися. Ну, хочу сказати, що наше сміттєзвалище в місті існує ще за часів Радянського Союзу. Не в місті, воно за межами міста, але міське сміттєзвалище існує за часів Радянського Союзу. І потужність вказаного сміттєзвалища 150 тисяч тонн.
Ну, з роками наповнення за рік в рази збільшується, кожного року збільшується. Десь орієнтовно в рік наповнення сміттєзвалища 2,5 тисячі тонн. На сьогоднішній день заповнено сміттєзвалище на 60%, тобто десь близько 100 тисяч тонн вже там заповнено. Ще при таких наповненнях, які відбуваються зараз на сьогоднішній день, сміттєзвалище може існувати 15-20 років. В 2012 році вже було розроблено проект на вказане сміттєзвалище із збільшенням площі самого сміттєзвалища. Зараз орієнтовна площа 3 гектара даного сміттєзвалища. Проектом передбачено збільшити до 7 гектарів. Передбачена в цьому проекті і пожежна водойма, облаштування пожежної водойми, облаштування місця для встановлення сміттєпереробного заводу. Ну і, звичайно, облагородження там, огородження забором. Тільки даний проект неможливо реалізувати через те, що з певних причин у нас не було голови адміністрації і не було відповідного розпорядження, яким затвердилася технічна документація із землеустрою на розширення меж вказаного сміттєзвалища. Так як я наголошував раніше, що сміттєзвалище знаходиться за межами населеного пункту і земля, відповідно, знаходиться у відомстві райдержадміністрації. Зараз вже є голова адміністрації і, відповідно, робляться всі відповідні процедури по оформленню вже права власності, правовстановлюючих документів на дане сміттєзвалище. Після того, як буде зареєстровано право власності, ми зможемо реалізувати той проект, який був розроблений у 2012 році, звичайно, що скоригувавши там фінансову частину. Хочу вказати, що на момент розроблення в 2012 році вартість вказаних робіт 6 мільйонів гривень. Ну, з 2012 року, як ви знаєте, вже у нас інфляція відбулася, і я думаю, на сьогоднішній день такі роботи будуть, ну, орієнтовно десь в рази три більші. Це буде становити десь близько 20 мільйонів гривень. Звичайно, за кошти міського бюджету ми не зможемо потягнути такий вид робіт по реконструкції вказаного сміттєзвалища. Але я думаю, якщо спільно з райдержадміністрацією, з райрадою і, можливо, з якимись наближеними населеними пунктами ми зможемо все-таки ті роботи почати і все-таки облагородити сміттєзвалище, ну, щоб в подальшому можна було використовувати його належним чином. Стосовно перенесення сміттєзвалища десь в інше місце, є пропозиції перенести його ближче до Римачів, до Римачівської сільської ради, там є теж землі міської ради за межами населеного пункту. То хочу сказати, що це досить така неперспективна ідея, тому що, щоб перенести вказане сміттєзвалище, існуюче потрібно законсервувати, а це, відповідно, теж значні затрати підуть з бюджету, це близько 10 мільйонів гривень на консервацію сміттєзвалища. І для того, щоб нове сміттєзвалище зробити, так само потрібно значні кошти.
По попередніх підрахунках близько 15 мільйонів, щоб відкрити нове сміттєзвалище. Ну, разом з цим є така складова фінансова, якщо ми перенесемо сміттєзвалище на значну відстань від міста, то складеться така ситуація, що наше місто буде просто замусорюватися по окраїнах, тому що не всі люди в місті мають договори на утилізацію і на утилізацію сміття. Не всі заключають договори, але фактично, ну, переважна більшість з них вивозить самі сміття на сміттєзвалище. І якщо ми віднесемо на більшу віддаль сміттєзвалище від міста, то, відповідно, мало хто захоче їхати на те сміттєзвалище, возити туди сміття, і буде створюватися прецедент стихійних сміттєзвалищ. Навколо міста Любомль, я думаю, будуть створюватися велика кількість стихійних сміттєзвалищ. Їх і так є немало, я вам скажу. І так ми стараємося боротися з стихійними сміттєзвалищами, і це теж потребує значних затрат, тому що, щоб зачистити сміттєзвалище будь-яке, ну, відповідно, потребує затрат на техніку, відповідь спецтехніку, ну і вивіз зачистки тої території. Тому сама ідея перенесення сміттєзвалища є фінансово невигідною і в подальшому може призвести до так званої екологічної катастрофи. Тому я більше схиляюся до тої думки, що нам потрібно облагороджувати те сміттєзвалище, яке є. Потужностей ще вистачає. От.
Дивіться, от люди, місцеві жителі Красноволі, нарікають на те, що свого часу і особисто до вас, і до голови навіть облдержадміністрації зверталися з питанням сміттєзвалища. І вони вже от чекають, чекають, доки його облагородять, так, але натомість от вже місяць село в диму. Що цим людям тепер робити? Як з цими пожежами поборотися? Чи у вас є якісь зараз заходи, може, заплановані стосовно того, щоб якось запобігти от тим таким стихійним явищам на сміттєзвалищі?
Село не місяць в диму. Така тенденція загоряння сміттєзвалища розпочалася з настанням відповідних погодних умов, теплих. Ну, це буквально тиждень назад, що дійсно стикнулися з проблемою загоряння сміттєзвалища. Да, дійсно зверталися жителі Красної Волі до мене особисто. Я озвучив, що нами були прийняті заходи, ми закупили спецтехніку на вказане сміттєзвалище. Зараз ми ще не змогли її спробувати в роботі, так як ну, потребує гусенична тракторна система незначного ремонту, незначних капіталовкладень. І поки що проводяться ремонтні роботи на тої техніки. Після того, коли вона запрацює, і ми подивимося її в роботі, якщо вона буде недієва на вказаному сміттєзвалищу, тоді ми будемо думати про інші міри. Ну, а облагороджувати сміттєзвалище ми можемо тільки після того, коли буде зареєстровано право власності на вказане сміттєзвалище.
То лише після того ми зможемо провести коригування існуючого проекту на сміттєзвалище і використовувати кошти ну, по тому проекту вже в подальшому. Поки що немає розстановчих документів, ми не можемо спрямувати кошти.
А коли такі документи мають бути? Скільки людям ще чекати?
В процесі роботи тут адміністратор, ну, реєструє вказані документи не Любомльська міська рада, тут райдержадміністрація займається реєстрацією.
Ну, місяць, півроку.